Сергій Бубка. Людина-легенда легкої атлетики. тридцять п'ять разів встановлював світові рекорди у стрибках із жердиною. Ім'я Бубки назавжди вписане у спортивну історію. Сергій Бубка народився в Луганську. Легка атлетика захопила його з дитинства, і вже у юному віці він показав неймовірні здібності у стрибках із жердиною. Світ дізнався про Бубку у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, коли він став чемпіоном світу у дев'ятнадцять років. Далі справжня ера домінації. Він тридцять п'ять разів оновлював світові рекорди, постійно піднімаючи планку вище. Його пік – це перший у світі стрибок за межу шести метрів. Цей рекорд шокував усю планету і зробив Бубку легендою легкої атлетики. Його найвищий результат шість метрів чотирнадцять сантиметрів тримався майже два десятиліття. Для України Бубка став символом сили, таланту і незламності. Він приніс країні перші великі золоті медалі і утвердив її як велику спортивну націю. Його ім'я назавжди вписано в історію світового спорту. Сьогодні Сергій Бубка – спортивний функціонер міжнародного рівня. Він багато років був президентом Національного олімпійського комітету України та працював у Міжнародному олімпійському комітеті. Він продовжує розвивати український і світовий спорт.